Січень двадцять п'ятого року – базовий місяць для індексації. Тож з лютого починаємо новий розрахунок індексу споживчих цін. Відповідно, у січні, лютому та березні індексації не буде. Але є винятки. Обов'язково додивіться відео до кінця, я вам відповім, хто продовжує індексувати зарплату у січні. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Тарасом Шарем та командою «7eminar». На двадцять п'ятий рік ми не маємо планового підвищення мінзарплати. Індексація з грудня мала б перейти на січень. Але все вийшло не так. Законодавець у статті тридцять четвертій Закону про держбюджет передбачив обнулення індексації з першого січня двадцять п'ятого року. Тож для роботодавців це значить, по-перше, січень двадцять п'ятого року стає базовим. У січні, лютому, березні індексації не буде. Індекс споживчих цін у січні беремо за одиницю, а з лютого починаємо нове обчислення індексу споживчих цін. Не повертаємось до визначення базового місяця, а приймаємо як факт січень – єдина точка відліку для цього. Ми особисто направили запит до Мінсоцполітики, який підтвердив цю позицію. І хоча даний підхід не є послідовним для держоргану, для уникнення різних трактувань орієнтуємось саме на нього. Підписуйтесь на YouTube канал «7eminar», щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. А ось чи можна не прийняти обнулення, а надалі продовжити індексувати зарплату? Адже відміна індексації може посилити напруження в колективі. На мою думку, комерційні підприємства мають право рухатися без обнулення, адже це не порушує права працівників, це узгоджується зі статтею дев'ять один Кодексу законів про працю, і Мінсоцполітики вбачає таку можливість. Якщо обираєте цей підхід на рівні локального акту, наприклад, колдоговору, пропишіть механізм та правила індексації. Причому індексаційна політика на підприємстві не може погіршувати ті умови індексації, які визначені на законодавчому рівні. Крім того, порядок десять сімдесят вісім передбачає ще один підхід до індексації випереджаючим шляхом з урахуванням прогнозного рівня інфляції. Приклад обчислення знайдете у додатку п'ять до цього документа. Суть її в тому, що підприємство визначає для працівників замінник індексації, певну доплату.
Та виплачує її до того часу, коли сума поточної індексації дожене встановлену доплату. Коли поточна індексація зрівняється з твердою доплатою, необхідно збільшити розмір замінника індексації. Підхід непростий, а тому і не прижився у бухгалтерів. Хоча як альтернатива звичним правилам він має право на життя. Якщо ви прийняли рішення не обнулювати індексацію, обов'язково скористайтесь нашим калькулятором індексації на бухгалтерській платформі номер один. Швидко, зручно і, головне, правильний розрахунок ви отримаєте за одну мить. Вже маємо індекс інфляції за грудень. Він складає сто один і чотири відсотка. Давайте з вами перевіримо, як цей індекс інфляції вплине на індексацію, якщо ви прийняли рішення не обнулювати індексацію. Для цього переходимо на бухгалтерську платформу номер один «7eminar». У боковому меню відкриваємо розділ «Калькулятори». Обираємо потрібен нам калькулятор, а це індексація заробітної плати. І далі вже дивимось під кожне підприємство, визначаємо, який у вас базовий місяць і в якому місяці ми індексуємо зарплату. Для прикладу візьмемо базовий місяць, липень двадцять четвертого року. Спочатку перевіримо, чи буде в нас індексація у січні двадцять п'ятого року. Заробітна плата умовна десять тисяч гривень. Натискаємо «Розрахувати» і бачимо, що за даних умов, а тобто липень базовий місяць, місяць індексації січень двадцять п'ятого року, сума індексації складає сто вісімнадцять гривень дев'ять копійок. Тепер дивимося, змінюємо місяць індексації, беремо лютий двадцять п'ятого. На лютий, нагадаю, вже вплинула поточний індекс інфляції, який оприлюднив Держстат у грудні. І перевіряємо, скільки буде сума індексації. Бачимо, що за таких умов сума індексації у нас зросте і складатиме вже двісті двадцять одна гривня чотири копійки. Ваших колег також турбує запитання, а чи потрібно повідомляти працівника про обнулення індексації з першого січня двадцять п'ятого року? Скажімо так, ситуація двояка. З однієї сторони, роботодавець не змінює істотні умови праці працівників, а виконує лише вимогу закону. Тому прямого обов'язку повідомляти про це працівників, вважаю, немає. З іншої, обнулення індексації впливає на зарплату працівників. Якщо вчасно не інформувати про це, отримаєте негатив від підлеглих, які не слідкують про зміни в індексації. Тому для уникнення таких непорозумінь все ж таки радимо повідомити про ці зміни.
Січень двадцять п'ятого року стає базовим місяцем. У січні, лютому та березні індексації не буде. Проте комерційні підприємства мають право і надалі індексувати зарплату без обнулення. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один «7eminar», якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює безлімітний сервіс відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!